Вітаю на моєму каналі POLITES-KA, канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. А сьогодні ми з сестрою прийшли в будинок художника, що на Львівській площі в місті Києві, і застали останній день виставки. Виставки, я би сказала, такої щемливої. І це виставка під назвою «Жива. Картини дружин та матерів полеглих героїв». Як вони собі уявляють парні картини, смуток, щасливе минуле, залишилися втрьох, життя на долоні. Не знаю, як називалися ці картини, але я їх назвала по-своєму. Щасливе літо або щасливе останнє літо вдвох. Так само світанок, пара, дерево життя, яблунева гілка, одна, також смуток, щасливе літо, залишилися втрьох, одинока, світ. Ну, тут смуток. Я не читала, що означають ці картини, бо чомусь сама називала поцілунок чи примарний поцілунок. Тут дівчинка не на кулі, а дівчинка на кулі, тільки на іншій. Щаслива згадка. Реалія нашого життя – укриття. А тут пішла серія «Крила». Я також сама назвала цю серію, тому що скрізь воїн іде в дорогу небеса, захищає, оберігає. Тримає в руках серце, тримає в руках пару. Поцілунок з ангелом. Вдвох.
І от бачите, асоціація не з військовою формою, а так, як вона його бачить. Дім. Проважаючи душу. А тут я прочитала: "Ти мої крила". Крила, які захищають. Дорога. І знову той поцілунок. Хоча назва зовсім інша. І ось такий дім художника. Це останній день виставки, і вже йде підготовка до наступної. І тому я дуже рада, що я побачила це. Виставка картин дружин та матерів полеглих героїв. Я маю вам що показати.